Те, що відбувається з музикою, я вважаю, це, ну, от українською, це дуже класно. Але є питання. Є питання в тому, що от ми перший рік, так можна сказати, початок, дуже багато з'явилося артистів, які прям співають про війну, про те, що відбувається, там, про Зе Се У. І з'явилася інша сторона, яка каже, що це шароварщина, що ви, типу, хайпуєте на цьому, і це, типу, погано. Робіть музику. І по факту не кажуть, яку. Тобто робіть музику, вони кажуть, робіть, робіть європейську музику. Тобто, іншими словами, ми, я так розумію, типу, беріть кальку зі Штатів, там, з Європи, і знову, типу, не, не робіть своє, а робіть, як хтось зробив вже. Тільки українською. Мені здається, що це не дуже правильний підхід.
А хто це таке каже?
Є такі ЗМІ.
Ні, ну ми, ми про це говорили в нас в одній з програм, ми говорили з Ірмою Вітовською, от чи є ризик, коли великий попит на українську музику, що буде з'являтися щось таке низькопробне і не дуже якісне.
Угу. Угу.
Ну, воно так завжди буде.
Так а це ж не проблема.
Так.
Ну, це не така проблема, що її треба під корень вирізати.
Але коли, але коли через вашу музику, через probass, через фактично електронну музику дізнаються про трембіту, сопілку, цимбали, ну те, що ви зробили в колаборації з Наоні, це ж прекрасно.
Це прекрасно.
І, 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 і люди, і ті, які, по-перше, через те, що в нас відбувається, вони кажуть, чекайте, чекайте, а хто це таке? А що це за, а що це за нація?
Воно...
А що, а що в них за культура? А чекайте, доброго вечора, музику. А що це за інструмент? Ну, та як от Калуш на Євробаченні, сопілка.
Угу.
Що це таке? Ну, навіть ті блогери, які коментували відео, вони кажуть, що, що це за відео?
Насправді,
А, сопілка, це народний інструмент, український народний інструмент, це ж дуже важливо.
воно об'єднує нас. Тобто, от ми тоді розуміємо, що ми українці, в нас є історія, є інструмент, і все це є. І, а просто коли максимально сильно давити на це, то це, знаєте, можна сказати, що коли ти там вдягаєш, наприклад, якийсь принт, так, перероблений, там, хай буде. А вони кажуть, це авторська робота, це отака, такий двіж.
А що це? Це, це що це? А це, це...
<laughs> Це взагалі типу мотанка, але така більш агресивна.
Ага, мотанка. Але...
<laughs> Ось, ну, я про що, і, і таким чином може здатися, що, типу, не модно вже може носити, е, ну, там, якийсь там елемент вишиванки, або навіть, що може і прапор, знаєте. Ну, тобто вони закручують в таку е, двіжуху, а, а, і не розуміють е, фізику. Ну, ми не можемо там вимагати від сімнадцятирічного або п'ятнадцятирічного ем, починаючого музиканта, що він має знати всі українські інструменти, всю історію України музичну також, і він має е, в філармонії е, там директора, це його має там батько бути, що він прийшов, каже, так, літаври, поїхали, мені треба записати ось це.
Ну як це? Ну, ви розумієте, це геній повинен бути. Ну, і таким чином ми просто відрізаємо повністю всю українську музику і кажемо, так, давайте будемо робити європейську, ну, тобто тирять. Знову. Ну, давайте щось зробимо своє, де ж ці амбіції?
Стоп, стоп, стоп. Україна що не Європа? Ну, ясно, що у нас наклалася історично, у нас наклалася євразійська культура.
Ні, Європа. Ні, я маю на увазі стилі музичні.
Та, ні.
Стилі музичні, ну, тобто робити реп, там, ну, дивіться, є дуже багато під, там, стиль, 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 але з'являється, наприклад, от дріл. Так, він з'явився, і це не Штати, це там ні Німеччина, там це Франція, наприклад. Так, от, ну, наскільки я знаю, так, оце він з'явився там. Це унікальний саунд звідти. Я хочу, щоб був унікальний саунд від нас.
І ви це робите. Ну, наразі, наразі робите і наразі робите дуже успішно.
От ми так працюємо.
Ваш